Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Це я і працюю, хочу дещо вам показати. Це машинка Minerva, розпашивальна машина. Хто не знає, хто не бачив попередніх відео, я скажу, що це Minerva 3040 модель. Працюю, налаштовую. Зараз працюю я. То з голковою пластиною я вже попрацював. Якщо подивитися, ну, хто не бачив попереднє відео, то можете подивитися, вже виставив максимально оцей вкладиш. Ось, бачите, як гарно заходить. Вже й петельник виставив, до речі. Друзі, покажу вже, раз так склалося. Зараз, друзі, воюю з зубами. Квест ще той, я вам так скажу. Ось. Хто не бачив відео, це практично нова машинка. І зрозуміло, чому вона в мене, бо вона не працююча була. Ось дивіться, який петельник уже. Ну, я ще не прошивав її, бо проблеми із зубами. Бачите, практично петельник не лягає, голки не лягають на петельник. Ну, зуби вже поставив, так що. Так, відбійничок цей теж уже. І ось так воно працює. По ексцентрикам попрацював. Так, ну, попрацював по ексцентрикам і нібито теоретично все ок. Ну, поки не прошиваю, чому? Тому що кинувся прошивати, а вона не шиє. Ну, точніше, не тягне. Не тягне. Ось. Тут була трішки побита, зараз все покажу. І знімав 58 раз. 58 раз. Зуби знімав. Ну, знімав чому? Бо <laughs> налаштовую. Для того, щоб налаштувати, зняти треба зняти голку в пластину, зняти лапку. І це все по кругу. Я не впевнений в тому, що швачка якась оце буде робити. Чому я не показую серіал Мінерва. От. Бо швачка навряд що це буде робити. Трошки додав довжини стібка, ну не знаю, наскільки це ефективно. От. Саме головне, хоча б, щоб тканина йшла. Бо тканина практично не йшла і стояла. Ух ти. Та ж камера ж під носом же ж.
Тут Сем пробирається в мене. Сем, куди ти пішов? Блін, Семом. Поліз, поліз Сем. Ну і куди ти поліз оце, Сем? Вилазь. Ну хай лізе, лізе, нехай лізе. Ось, так, на чому я зупинився. Да. І дивлюсь, голкова пластина була, ой, голкова лапка була побита. Ну так, трішечки. Як це відбувається? Ну так, да, це побутова швейна машинка, вона максимально обмежена. Сем, вилазь. Все, пішов. І коли ви дуже товсте берете, наприклад, і голка зразу ось лягає на лапку. Ну, наприклад, це я так імітую. То сильно товсте, звісно, на ній не. Я максимально трошечки підібрав лапочку, отполірував, должно бути все нормально. І воюю з зубами. Чому ось прийшов зразок мені, і нібито на четвірочки довжина стояла, і ось такий міленький, міленький шов. Бо практично зуби тут не захватували. Ну, це конструктивна особливість цієї машинки. Зараз ось вже нібито виставив. Ще передні, якщо беруть, то до задніх тканина не доходить. Чому не доходить, я вам поясню. Бо тут ось один ряд зубів, і він дуже тоненький, і лапка практично, ну, не повністю прилягає. І, відповідно, воно не проходила тканина. О, зараз хоч проходить. Ось. Оце в мене таке кіно. А так ось окладу тканинку, і вона на місці стоїть. Саме головне, щоб дійшло до цих задніх зубчиків. І воно тоді вже. Чому так це? Бо я ж кажу, що і лапка наче не дуже велика, але ж оця ось територія, ось, бачите, ця територія. Ці зуби сюди дотягли тканину, до сюди допхали. Щоб до цих дойти, треба його як-то проштовхати, тканину. І тут ось лапка. А лапка ось ще злизана. Ну, бачите, як вона так зроблена. І зубчики отакуньки, ось, бачите, як достають. І практично нема кому протягнути туди тканину. І оце зараз з цим воюю, бо якщо це не зробиш, оце все воно на смарку.
От. До речі, хто не знає, тут ось у нас ексцентрик. Бачите зуби як? Це підналаштовують. Ну, дуже цікава машинка. Ось тут дуже багато налаштувань по зубам. І оце все треба синхронізувати, щоб воно працювало, функціонувало. Ну, таке в мене ще одне кіно випустив. Так що, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь, кому цікаво. Ось. Кому потрібно налаштувати, номер телефону я залишаю під відео в описі. От. І Україна понад усе.